Шанси на приїзд, <laughs> перепрошую, Путіна до Стамбула і так були незначними, кажуть західні аналітики. Російський диктатор продовжує затягувати переговорний процес та не збирається йти на припинення вогню. Чи стануть стамбульські перемовини останньою краплею у чаші терпіння західних партнерів? Думки аналітиків зібрала наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Які справи російського диктатора важливіші за переговори про мир і чому він вирішив не приїздити до Стамбула, сам Путін не пояснив. Його графік на сьогодні невідомий. У Кремлі лише сказали про якісь робочі зустрічі. Натомість західні експерти не здивовані відсутністю Путіна. Навпаки, було би дивом, якби він все-таки з'явився на зустріч із президентом Зеленським.
I think there's two prime reasons.
Я бачу щонайменше дві основні причини.
One, he claimed that Zelensky is an illegitimate president, so shaking the hands of someone you believe is illegitimate is not a good look.
По-перше, він стверджував, що Зеленський є нелегітимним президентом, тому рукостискання з ним виглядає негарно. По-друге, згідно з російською пропагандою, Зеленський голова неонацистської хунти.
At the same time, with Russian propaganda, Zelensky is the head of a neo-Nazi junta.
Тож, знову таки, як це тиснути руку?
And so you don't, yes, I know.
Крім того, ця зустріч підкреслила б, є щось і про нього насправді варто домовлятися.
So you don't want to shake the hand of, obviously, a clear neo-Nazi.
Для Путіна ця війна за те, щоб Україна стала, якщо і не частиною Росії, то отримала новий проросійський уряд, демілітаризацію, денацифікацію і все інше.
So it is certainly, I think, for those two reasons alone, Putin won't be going. It would also be
Перемовини в Стамбулі точно пішли не за сценарієм російського диктатора, кажуть аналітики, бо він намагався перехопити ініціативу Києва та європейських партнерів, щоби уникнути 30-денного перемир'я. Виклик президента Зеленського щодо особистої зустрічі змішав усі карти Кремлю.
А Путін до цього намагався постійно затягувати, він намагався відходити від прямої обіцянки, тобто начебто не виходити з мирного процесу для того, щоб зберігати контакт з Сполученими Штатами Америки, тобто не казати не так, не ні, а намагатися переводити додаткові вимоги, а давайте так формат. Зараз фактично президент Зеленський затис його в куток, тому що він сказав: окей, я приїду, давайте напряму будемо говорити, що тільки лідери двох держав можуть досягнути відповідної домовленості з гарантією, там, з посередництва Ердогана, хорошо, добре, чудово. Путін через свою одержимість Україною, він не готовий на це піти.
Які б аргументи не були у російського диктатора і що б не робили його посіпаки у Стамбулі, головною міжнародною новиною стануть не перемовини делегацій, а відсутність Путіна на цих кадрах.
the way I look at it, Zelensky being there, if the American media, Donald Trump may not necessarily agree with the mainstream media, it's fake news and all that.
Присутність Зеленського в Туреччині покажуть усі американські ЗМІ. Хоча Дональд Трамп не обов'язково погоджується з основними ЗМІ, але вони подаватимуться як бажання Зеленського досягти миру.
But if the American media are portraying this as Zelensky wanting peace, we also know from opinion polls that Americans are supporting Ukraine rather than Russia.
Ми також знаємо з опитувань громадської думки, що американці підтримують Україну, а не Росію. Якщо в оточенні Трампа почнуть говорити, що насправді Зеленський і Україна хоче миру, а не Росія, то, можливо, зрештою це може підштовхнути Трампа до ухвалення рішень.
If those around Donald Trump who he trusts, like all, I don't want to say dictators, but all personist leaders, if those around him that he trusts start saying, well,
Це шах і мат від України, кажуть аналітики. Бо якби Путін таки приїхав, все одно не погодився б навіть на 30-денне перемир'я і мав би кепський вигляд. А те, що не з'явився, лише підкреслює його небажання домовлятися. І тут уже хід за Сполученими Штатами, бо мають чимало важелів натиснути на Москву.
Вони можуть збільшити санкції без прецедентів, але найголовніше, що вони можуть зробити, це озброїти Україну до зубів. Хочете прийняти ленд-ліз – окей, не хочете в рамках інших якихось програм – окей, хочете продати Україні за те, щоб Європа заплатила спільно з Україною за ці пакети – окей, всі ці варіанти можуть бути. Трамп може пояснити, що цей інтерес, тому що ми підписали мінеральну угоду, бачите, от європейці, Україна за це платять, ми даємо не безкоштовно, і тоді планується відповідна кампанія, коли Росії буде непереливки.
Та це оптимістичний сценарій, бо цілком може статися так, що Трамп заявить про відсутність поступу та вихід США з переговорів. І тоді вже вся увага на Європу. Чи діятиме вона рішучіше?
The European military
Європі не обов'язково відряджати війська, не обов'язково постачати зброю.
do not have sufficient soldiers to be able to protect Ukraine.
Але в чому однозначна перевага Європи – це велика кількість літаків.
But they do have better, and I think about at the same number of planes.
І вони кращі. З такою повітряною силою вони цілком спокійно можуть створити захисний щит над Україною, хай навіть не всією.
And so there is that potential that even if it isn't the whole of Ukraine, at least to Kiev, that would give Ukraine or Ukrainians some protection.
Це був би початок. Можна також домовлятися з Туреччиною, членкиною НАТО, щодо відправлення її кораблів у Чорне море. Тобто є способи зробити це та захистити Україну.
It will be a start. There are ways to be able to do it.
Зараз же головне питання, чи дотисне Київ та Європа ідею з перемир'ям. Чи агресорці таки вдасться перемкнути увагу з повного припинення вогню. В Інституті вивчення війни підсумовують, що країна-агресорка лише симулює переговори. А насправді її мета не змінилася від початку війни. Це повна капітуляція України. Крім того, армія окупантки зараз готується зовсім не до перемир'я, а до великого літнього наступу. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.